Хотів би він проїхатись танком по Червоній площі? Хотіли б проїхатись?
Ну, мабуть, да. По-чесному, да.
Хотіли б?
Да.
З прапором, з музикою?
Да. І по Арбату теж.
І по Арбату б хотіли проїхатись?
Да, конечно.
Окей. А проїдетесь?
Ну, акуратно.
Так?
Да, тому що це пам'ятник.
<laughs> Окей.
А то символ.
Архівне відео Валерія Залужного доводить українців до сліз, а окупантів до істерики.
Я в бешенстве.
Keine переговорочен с нацистом Шольц! Keine! Nein!
Москву и Подмосковье атаковали ударные дроны ВСУ. Первые сообщения о взрывах пришли из Одинцова и Красногорска. Там же был сбитый первый дрон.
Хотів би він проїхатись танком по Червоній площі? Хотіли б проїхатись?
Ну, мабуть, да. По-чесному, да.
Хотіли б?
Да.
З прапором, з музикою?
Да.
Затем беспилотник влетел прямо в окно московской квартиры на 16 этаже дома на Профсоюзной улице. Сообщается, что дрон нес кумулятивный заряд КЗ-6. Такой боеприпас может пробить стену толщиной около полуметра. Он не взорвался по совершенно чистой случайности. Аналогичный инцидент и в Новой Москве. Дрон врезался в дом на улице Атласова. Еще один БПЛА упал на Ленинском проспекте. Он нес три взрывных устройства. Их сейчас разминируют.
І по Арбату теж.
І по Арбату б хотіли проїхатись?
Да, конечно.
Окей. А проїдетесь?
Ну, акуратно.
Так?
Да, тому що це пам'ятник.
<laughs> Окей.
А то символ.
Залужний бере курс на Москву, а Зеленський сьогодні анонсує контрнаступ ЗСУ.
Благословіть. Я йду знищувати!
Вбив моїх братів.
Нехай рука моя буде твердою!
Про початок контрнаступу сьогодні, 3 червня, заявляє президент України в інтерв'ю The Wall Street Journal. Пряма цитата. «Я вважаю, що на сьогодні ми готові вже це зробити. Ми хотіли мати деяке озброєння, але ми не можемо його чекати довго. Це місяці. Ми дуже віримо в успіх. Я не знаю, скільки це займе часу. Чесно кажучи, це може піти різними шляхами, абсолютно різними. Але ми збираємося це зробити, і ми готові», заявив президент і додав, що хочеться завершити війну швидше.
Нашу святу перемогу!
Якщо ви підтримуєте контрнаступ ЗСУ, ставте вподобайку, залишайте будь-який коментар в підтримку Збройним силам України та поширте це відео. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок.
От, я хочу попросити суспільство, попросити наших людей, щоб вони вірили Збройним силам України. Вірили Залужному, вірили Павлюку, вірили Шапталі і вірили Збройним силам України.
Сьогодні, 3 червня, окупанти зазнали значних втрат під Мар'їнкою і невдало атакували під Бахмутом. А Легіон Свобода Росії продовжує звільняти російські міста.
Ударом реактивными системами Поразил позиции моего батальона, а также населенные пункты Шебекино.
Путін уже готовий здати прикордоння, головне захистити Москву, що стоїть за створенням нових військових округів у РФ. Це коментує російський аналітик Анатолій Несміян. Він переконаний, що збільшення чисельності війська та створення нових військових округів призведе до дуже серйозного якісного просідання армії РФ. Він наголосив на формуванні двох нових військових округів. Створення двох військових округів столичних говорить про те, що саме в них будуть вливати основні ресурси, можливо, ще шляхом вилучення з інших. Влада вже розуміє, що утримати всю країну для неї буде проблематично і готується до розпаду, чи принаймні швидкої регіоналізації та часткового обвалення по периферійних областях, пише Несміян. На його думку, саме тому ніхто і не збирається надавати допомогу Білгородській, а потім Курській або Воронезькій областям, а надалі Ростовській області та Кубані. Їх вирішено приносити в жертву.
Шебекина.
Шемякина.
Шебякина. Шемякина. Шмекина. Шмекина, да.
В рамки специальной военной операции никаким образом не подразумевали, что в сферу войны будут втянуты приграничные регионы России.
По плану.
Несміян переконаний, що режим має на меті тримати центральні території зубами, тому що Росія столицентрична країна і контроль за столицями забезпечує легітимність влади, нехай навіть символічно. Тому і створюють столичні військові округи, нехай все навколо горить синім полум'ям. Москву супостату не здамо. У цьому сенсі жителям не московських і не петербурзьких регіонів потрібно одразу зрозуміти: ніхто їм ні в чому допомагати і тим більше рятувати, якщо що, не буде. Самі, все самі. На вас режиму було глибоко начхати в мирний час, а зараз, ну самі подумайте, переконаний Несміян.
Вы знаете, никогда, наверное, даже в мыслях не было, что такое придется пережить.
Выбили дверь. Пи***ц. Это люди, люди наши уже. Гляньте.
Походу, все украли, вынесли, сука, все накопленные деньги.
Тим часом географія ударів по російській території розширюється з кожним днем. Крім Білгородської, отримують Брянська та Курська області. Також прилітає вже Смоленський та Калузький. У 2023 році Генштаб Збройних сил Російської Федерації планує створити нову загальновійськову та повітряну армії. І є одне нововведення: буде сформовано два військові округи – Московський та Ленінградський. Російський пропагандист Олександр Коц, пов'язаний з воєнною розвідкою, у Телеграм порівняв ситуацію в Сирії та Україні і фактично визнав провал російської армії, цитує його обозріватель. В Україні проти нас сучасна армія з потужними розвідувальними можливостями, сильною артилерією та глибокою ешелонованою системою ППО. Тут малими силами вже не обійтися, написав російський пропагандист.
Риск возникновения новых Шебекина?
Да, конечно.
Ощущение, что у нас просто недостаточная концентрация сил на Белгородчине. В этой связи мы не пошли туда.
Значит, У меня такого впечатления нету.
Там нет никого.
По плану.
По плану у Володимира Зеленського далі те, що Путін має сидіти у в'язниці, і Гаага за ним плаче. Про це президент України заявив латиноамериканським засобам масової інформації.
А от про створення міжнародного трибуналу. От Бразилія теж, ну, якось не дуже підтримує. Деякі країни підтримують, такі як Колумбія, Уругвай, Чилі. Ви сподіваєтеся на те, що і Бразилія підтримає?
Президент Лула, мені здається, йому хочеться бути особливим. Треба відповісти на дуже прості питання. Перше, чи на думку президента Бразилії вбивці повинні бути засуджені і сидіти в тюрмі? І тоді він відповість дуже просто, що вбивці, мені здається, повинні сидіти. А якщо вбито в Україні тисячі було закатовано росіянами людей. Якщо це масоване вбивство, така людина, яка говорить, щоб люди це робили, вона повинна сидіти в тюрмі? Мені здається, він скаже, ну, напевне, масовий вбивця, ну, це садисти. І тому, напевно, вони повинні сидіти в тюрмі.
Валерій Залужний впевнений у силі та рішучості Володимира Зеленського. Він доведе Україну до перемоги, а винуватців притягне до відповідальності.
Це людина, ну, скажімо так, мабуть, мого кола. Мені дуже приємно з ним спілкуватися, хоча він досить, я би сказав, такий жорстковатий і досить вимогливий. Да, мені комфортно. Не то, що я боюсь його, а це от справжні відносини двох нормальних людей, коли я боюся його підвести.
Тож крок за кроком Збройні сили України будуть звільняти окуповані росіянами території. Ми віримо, підтримуємо, допомагаємо, донатимо ЗСУ.
Вірте нам, спіть спокійно, ми принаймні зробимо все, що необхідно для вашого сну і для вашого щастя. Дякую.